Уявіть собі, що життя в древньому Єгипті було настільки наповнене смертю, що смерть вважалась життям. Сьогодні зануримось у темну сторону сонячної релігії Древнього Єгипту. Уявлення про верховне сонячне божество Ра вже відображало це поєднання життя та смерті, світла та темряви. Ранкова іпостась Ра під назвою Хепрі вважався богом відродження та воскресіння, в той час як вечірня іпостась Ра, Атум, вже вважався богом мертвих. Йому приписувалось виведення душ фараонів з їх поховань після смерті і їх перенесення у небеса. Взагалі, сприйняття богів в Древньому Єгипті було поєднанням життя та смерті, адже боги ніби відразу перебували в цих обидвох вимірах. Ця зануреність у тему смерті виявлялась в тому, що життя сприймалося як приготування до смерті, а смерть як місце потойбічного життя. Все це виражалось в ідеології, в віруваннях, в культах, в архітектурі та в географії. Межа між життям і смертю в буквальному сенсі проходила у Древньому Єгипті по Нілу. Все, що було на східному березі Нілу зі сторони сходу сонця, вважалось краєм живих. Все, що було на західному березі Нілу на стороні заходу сонця, вважалось краєм мертвих. Ця буквальність, до речі, уже в грецькій міфології виразилась в образі річки Стікс, через яку перепливали душі померлих з краю живих в край мертвих на човні Харона, щоб опинитись в царстві Аїда. Весь пантеон богів від загальноєгипетських до місцевих був так чи інакше пов'язаний з культом померлих. Але богам, які напряму відповідали за потойбіччя, присвячувались міста на західному березі. Найбільшим таким культовим центром був, звісно, Мемфіс, який самі єгиптяни називали Хукапта – храм птаха, тому що його верховним божеством і божеством пантеону богів був бог птах, хоча він був ще одною версією бога Атума-Ра. В цій версії цей бог під ім'ям Птах вважався і богом-творцем, і богом потойбіччя. Тому він зображувався як людина з зеленою шкірою мумії в одязі з поховального савану. Богами потойбіччя були також Сокар, за ім'ям якого назвали місцевість Саккара, де знаходяться найбільш ранні піраміди, Тот, Сет, Осіріс, Анубіс і інші боги. Їх образи й культи часом переплітались, взаємодоповнювались та взаємозамінялись. Мемфіс був космополітичним центром Древнього Єгипту, куди стікались різні іноземці, щоб пізнати таємниці смерті та потойбіччя. Вся архітектура західного узбережжя Нілу у вигляді пірамід, заупокійних храмів та акрополів фактично були кладовищами на півночі, на заході та на півдні навколо Мемфісу. До речі, у Мемфісі, ну звісно, набагато пізніше, коронувався як фараон Олександр Македонський, коли захопив Єгипет. Найбільш ранніми спорудами для культових поховань, як вважають науковці, були так звані мастаби, які самі єгиптяни називали перджет – дім вічності. Це урізані піраміди з підземною камерою для саркофагу, з мумією, і десятки тисяч таких мастаб Є по всій західній частині Єгипту. Біля деяких з них, до речі, познаходили і поховання людей, принесених у жертву. Їх удосконаленою версією стали піраміди, які різного розміру та якості сотнями стоять по всьому західному узбережжю. Звісно, з найбільш відомими великими пірамідами Гізи та великим сфінксом, який вважався охоронцем та провідником світу мертвих. Єгипетська назва пірамід Акхут, що означає горизонт, також має на увазі місце переходу з цього світу в потойбіччя. Біля пірамід зазвичай робились і заупокійні храми фараонів. Території навколо пірамід та таких храмів – це великі акрополі з сотнями мастаб для фараонів різних династій, аристократії та можновладців і будівельників цих споруд, тому що їх будівництво було привілеєм, оскільки гарантувало місце в райському потойбіччі біля фараонів і богів, а не в пеклі, аналог якого у єгиптян також був. На західному березі від Фів, сучасний Луксор, стали особливо відомими біля двох десятків храмів, посвячені фараонам та їх дружинам. Найбільш серед них знаменитим став заупокійний храм Хатшепсут, шедевр древньоєгипетської архітектури, який цікаво єгипетською називався Джесер Джесеру, буквально «святий святих». Видатний він тим, що Хатшепсут була фараоном в часи Нового царства, що було прецедентом, і після її смерті новий фараон та її пасинок Тутмос III настільки хотів знищити всі сліди її царювання, що зруйнував і цей храм, що вважалось позбавленням місця в потойбіччі. Руїни цього храму, занесені пісками більш 3000 років, були відбудовані аж у 20 столітті. З ним, до речі, пов'язана і трагічна історія вже в наш час. В листопаді 1997 році група терористів розстріляла 62 туристи в цьому храмі. Але храм Хатшепсут перевищував заупокійний храм Аменхотепа III, в часи правління якого у 14 столітті до нової ери могутність Єгипту досягнула вершини. На березі Нілу він збудував найбільший храм в історії Єгипту. Його площа складала 350 тисяч метрів квадратних. Іронія в тому, що сьогодні від цього храму не залишилось нічого, крім двох 18-метрових сидячих статуй Аменхотепа, які стояли на вході до храму. Відомі сьогодні як колоси Мемнона. Так їх назвали греки на честь сина богині Аврори Мемнона, якого вбив Ахіл під час Троянської війни. Чому так, я не знаю. Головними місцями поховань фараонів, членів їх сімей та аристократії є долини царів та цариць. Вони знаходяться в скелястому передгір'ї грандіозної гори, яка має природну форму піраміди. Розкопки в цих місцях розпочали у 19 столітті. Найбільш відомою з них стала знахідка у 1922 році знаменитої гробниці Тутанхамона з його мумією та багатьма старожитностями та коштовностями, що вважається одним з найбільших відкриттів в історії єгиптології та взагалі археології. З цією гробницею пов'язана відома легенда про прокляття фараонів, але про неї наступного разу. Таким чином, фактично вся частина Єгипту на захід від Нілу була величезним кладовищем у вигляді мастаб, пірамід, храмів та гробниць. Їх будували армії працівників, які називались служителями місця істини. До речі, хоча це була почесна робота, але єгипетські літописи залишили описи страйків працівників, які були невдоволені оплатою праці та умовами. Утримання та обслуговування цих місць займалась армія чиновників, а культи в них звершувала армія жерців та жриць. Однак, якщо ми подумаємо, що все, що стосувалось смерті та потойбіччя, було тільки на західному березі Нілу, ми помилимось. Насправді служіння богам потойбіччя проводилось в усіх храмах по усім містам Єгипту. Головним серед них був культ Осіріса, який ототожнювався також з богом-птахом, настільки, що часом їх описували разом – Осіріс-птах. Його культ був загальноєгипетським, тому що він був богом життя після смерті, проводив суд над померлими і визначав їх долю. Він зображувався, як і птах, з зеленою шкірою мумії у поховальному савані. Помічником Осіріса і, за деякими версіями, сином був знаменитий Анубіс з головою шакала, бог поховальних ритуалів та муміфікації, охоронець ваг на суді Осіріса, провідник зі світу живих у світ мертвих, тому він зображувався золотим, тобто сонячним, і чорним, тобто нічним. Його служителі, тобто ті, хто проводив бальзамування, носили маски Анубіса і також фарбували тіла в золотий чи в чорний кольори. Золоте і чорне. А тепер головне питання. Чому весь уклад життя у Древньому Єгипті, храми, культи і навіть географія, все було наповнено і навіть зациклено на смерті і потойбіччі? Настільки, що навіть великий фараон-реформатор Ехнатон, який повністю скасував культи всіх інших богів, закрив всі їхні храми і вів культ одного єдиного бога Атона, збудував нову столицю Ахетатон, однак древні окультні вірування залишив. Про це іншого разу. Пізнавайте нове.